І так, всім привіт, друзі! Та сьогодні я хочу вам показати карту, в якій ви зможете е, получити абсолютно без, безкоштовні речі. Ну, для скіна там. Ось. Я насправді точно не знаю, чи це правда. Ну, я там відео побачила. Е, тому захотіла поділитися цим е, з вами. Тобто, я там ще поки що куплю. Ну, куплю. Там треба купити такі штучки. Ось, і потім за них можна буде взяти собі якусь річ. Я поки що не знаю, тому, тому що я не накупила. Але зараз для початку я вам покажу цю карту, ну, тобто назву. Ось ця карта та ось її назва. Ну, заходимо, звісно. І ось тут у нас, тобто, просто коли ми, нам потрібно, коротше, нажати сюди. Так, нажимаємо і вибираємо абсолютно любу, е, ось, ну, абсолютно любий танець. Ось. А, ну, і тоді ми получаємо ось ці бакси. Ну, скажімо так, ігрова, ігрову купюру. Ось, так скажемо. Але щоб получити їх швидше, то ми можемо, хвилинку, то ми можемо просто ось сюди нажимаємо на, ну, сюди потрібно вводити один і пишемо Let's get двадцять п'ять к. Я ж, я сподіваюся, я правильно прочитала. Ну, коротше, це я також взяла з відео. Як я вже й казала, бо я хочу з вами поділитись цим. І сюди. Я вже не можу отримати, тому що е, я вже вводила та отримала ці штучки. І ще один код є. Також нажимаємо сюди і пишемо зараз.
Тут напишу. Знову великі букви беремо. Я вам... Ну, коротше, я переключила ось так бистренько. Ось такий тут в нас код. Також нажимаємо сюди. І вам воно дається. Як я вже і казала, я теж цей, коротше, код вписувала, тому мені нічого не далося. Ось. А зараз я вам розкажу, де ж брати самі ці речі. Ми нажимаємо сюди, U G C Store, тобто це у нас магазин. І тут у нас показує всі ці речі. І тобто ми на них будемо, ми на них просто будемо купити. І як я зрозуміла, це те, що у нас, ну, по відео, як я зрозуміла, напевно, але це не точно. Ось ці ось штучки, вони е, показують, скільки їх е, є в наявності із ста. Ось бачите, тут два є, вісімдесят три, нуль, сорок сім, двадцять один і так далі. Я сподіваюся, я правильно зрозуміла. Ось, потім можна буде купити їх. Ну, і сподіваюсь, я вам допомогла. І сподіваюсь сама, що це все правда, і потім можна буде це получити. Ну, а я вам кажу вже пока. До нових зустрічей!